Шановна свекрушка, вперед і ще раз вперед. Друзі, ми зараз знаходимося на сходах, які ведуть до Монтань де Бюрен у місті Льєж у Бельгії.
Наверх.
Покажи ці сходи. І от покажи, скільки ми зі свекрушкою вже подолали сходинок.
Да.
Всього тут триста сімдесят чотири сходинки, які ми повинні пройти, щоб дістатися аж туди, наверх, звідки відкриється краєвид всього міста Льєж. Як вам ця ідея?
А мы только тридцать, тридцать сходинок только прошли.
І ви вже захекались, да?
Да, тридцать.
Блін.
А еще он. Алло.
Пішліть потихеньку.
Идем. Пошли.
А ну як ви там хекали вже? І ось скільки ми вже подолали маршруту.
А ты казала.
Чого ви сюди піднялись? Ви хоч розібрались? Давайте подивимося, чого ми сюди піднялися.
Посмотреть на город.
Ось. Я сказала краснопірка, тепер ми обоє краснопірки, дві краснопірки.
Ой, волосы стоят дыбом.
Ох. Ну, було... О, річку видно, дивіться.
Да, все видно.
Бачите, яка річка?
Сейчас еще встанем, еще видно будет.